На даний час вже завершилися заходи першого етапу четвертої черги часткової мобілізації. Військовим комісаріатом області виконано завдання на сімдесят вісім відсотків, тобто недопоставлено тільки двадцять два відсотки військової частини. Це, як правило, навчальні центри, це сто навчальні центри за посадами спеціалістів військового харчування, а також за посадами спеціалістів військового медичного профілю. Є певні суттєві проблеми в даному напрямку, тому що на обліку військових комісаріатів перебуває недостатня кількість, скажімо так, кухарів, які необхідні для поставки у військові навчальні підрозділи, які були визначені планом. На даний час після того, значить, люди викликалися до військових комісаріатів, але ос-, головною умовою це є проведення медичного огляду військовозобов'язаних. Під час проходження медичного огляду значна частина була направлена на додаткове медичне обстеження або визнані військово-лікарськими комісіями непридатними до військової служби. В зв'язку з цим склалася така от трошки, ну, скажімо так, проблематична ситуація по, щодо комплектування кухарями навчальних підрозділів. Але ці люди, які зараз знаходяться на додатковому медичному обстеженні, вони будуть його завершувати і по можливості будемо їх призначати і призивати вже в ході проведення другого етапу четвертої черги часткової мобілізації. Тобто проводиться відповідна робота, залучаються добровіль-, добровольці, які дійсно на даний час у нас вже порядка п'ятнадцять відсотків всіх призваних це є добровольці, які залучені для комплектування. І пропоную по можливості, якщо є така можливість, всім добровольцям, які мають, як навіть так скажемо, спеціальності військового хар-, харчування по цивільній спеціальності, звертатися до військових комісаріатів, будемо розглядати всі пропозиції, будемо всі їхні прохання і будемо пропонувати їм проходити військову службу на даних посадах.